А знаєте, у мене песик є. Якби ви тільки бачили те цуценя моє. Воно таке білесеньке, і звуть його Сніжок. І з ним на двох ми ділимо останній пиріжок. Погляньте, діти, ось мій песик. Він прийшов сьогодні до нас в гості і хоче познайомити зі своєю родиною. А давайте пригадаємо, що ми знаємо про собак. Скільки у них лап? Як вони говорять? Чому собаку називають вірний друг? Яким кольором шерсть у мого песика? А що собачки полюбляють їсти? Дітки, а чи є у когось із вас вдома теж собачка і як її звати? А ось і родина нашого песика. На малюнку його мама і братики з сестричками. Що робить мама? Яка вона? А що роблять цуценята? Які вони? Чим схожі цуценята з мамою, а чим відрізняються? Подумайте і складіть розповідь про цю родину за малюнком. Але перед тим, як будете складати розповідь, наш песик хоче з вами трішки погратися. Ігра називається «Порахуй цуценят». На екрані будуть з'являтися цуценята. Вам потрібно їх порахувати і назвати кількість. Ну що, готові? Тоді починаємо.
Що ж, діти, нашому песику дуже сподобалось з вами грати. Він радий, що зміг познайомити вас зі своєю родиною, але йому вже час повертатися додому. Що ж, до побачення, малята! До побачення, песику!